Приветствую вас на моем канале. Хтось із подписчиків питав, як устроєна рульова, як не колонка, получается, як циліндр установили. Спеціально зняв решетку, показати весь процес. Устанавливав не я, до мене, короче, так було. Ну, зробили все, я считаю, дуже грамотно. Во-первых, осталася ця рульова колонка заводська. Це дополнительный вес для трактора, це хорошо. Я так понимаю, що тут, по всей видимости, виходить вал, і цей вал, естественно, в оцей дозатор входить. Ну, дозатор це обычный. Такий дозатор у новіших МТЗ він стоїть там спереді. Це понятно. Ця рульова колонка просто использується як масляний бак, скажем так. Дальше тут гідроциліндр зроблений, як би так підлізти, ну, з цієї сторони, зроблений такий кронштейн. Получається, раз, два, три, на чотирьох болтах він кріпиться до самої балки. І ось кріпиться гідроциліндр. Сейчас заходим з цієї сторони. Ось такий односторонній гідроциліндр. Сейчас обійду з другої сторони. Тут ось, понятно, кронштейн. Прикручується. Все зроблено максимально толково. Тут вухо просто приварили до рульової трапеції, назовем так. Привари, ну, прикрутили, все, одна шланга, друга шланга на дозатор, воно джук-джук поворачує повністю з такими углами, як заводський, в принципі, рульова колонка, як заводська. Виворот у трактора нормальний, скажем так. Не знаю, що ще показати, ну, наче наглядно. Давайте ще так кронштейн з цієї сторони може. Такий кронштейн хитрий. Я так понимаю, тут есть заводські дирки. Таке, як вроде з уголка зроблений цей кронштейн із сотого, да. Із сотого там воно усилено. Все. Там під кронштейн дирка під гідроциліндр. Короче, максимально просто и надежно. Ну, а тут понятно. Обычный дозатор. Короче, підтікає десь ось у мене распределитель. У мене распределитель пока стоїть максимально невдобно під торпедою. Хтось мені писав, що тобі прийдеться його витягувати. Ну, подивимося. Сейчас пока розберу, подивлюся, що вообще можна тут зробити з ним. Получиться ли щось зробити, чи прийдеться таке переносить, чи воно вообще там тече. Снять то я сняв, ну щось не особо я пойму, откуда воно тече. Я думав, воно буде з-під рычагів, а воно ось вроде як там то ли з-під шланги, таке як да. З-під шланги там трохи тече, потому що видно, що воно йде он от шланги. Сейчас, наверное, підтягну, а знизу вообще непонятно, як воно, куди воно там попадає, чи воно.
Короче, дергав, смикав, поняв. От этого насоса выход із-під нижніх двох болтів. Як получається, я навеску в тупик завів і чуть ще придержав. Ну, видно, що оттуда чуть-чуть починає слинить. Сейчас попробую яким-то чудом туди підлізти, щоб підтягнуть. Короче, оті 4 болта, два зверху видно, два знизу. От этот патрубок, отводящий от цього насоса, з-під нього підслинювало. Я їх умудрився піджать. Попробував, завів, наче сейчас не слине. Надо все промить. Посмотрим, що вийде з этого роя. Так, ну тут схему восстановив, все собрав. Тут ось, бачите, як бризкав, було мокрувато, вимазав страшне трактор, надо повитягувати коврики, пропилісосити. В общем, таке получилось відео. Глушитель, я ж думаю, ви вже бачили, що я гофру на нього поставив. Подивимося, як себе зарекомендує, ще пока в поле не виїжджав. Якщо було цікаво или полезно, не забудь поставить лайк і підписаться. Пока-пока. До новых встреч.